Наворожила молодій дівчині не дуже веселу долю на майбутнє. Не циганка ворожила.
Як узяла за рученьку, покачала головою. Як узяла за рученьку, покачала головою.
Покачала головою.
Розкажу я, дівко, правду, твоє перше случай. Розкажу я, дівко, правду, твоє перше случай.
Розкажу я, дівко, правду, твоє перший случай.
Як будеш їхать до шлюбу, то виконеш Дунай. Як будеш їхать до шлюбу, то виконеш Дунай.
Неправдива вороженька, неправда твоя.
Як буду їхать до шлюбу, то вистрою я мост. Як буду їхать до шлюбу, то вистрою я мост.
Як буду їхать до шлюбу, то вистрою я мост.
Мост широкий, мост високий, на тисячу верст. Мост широкий, мост високий, на тисячу верст.
Чагуни канарейки шумлять як гудуть.
Молодую Настасію до шлюбу везуть. Молодую Настасію до шлюбу везуть.
Мост прогнувся, поламався, вода потекла.
Молодую Настасію вона є понесла. Молодую Настасію вона є понесла.
Це про не дуже, не дуже щасливу долю дівчини. А зараз ми хочемо заспівати весільну пісню для всіх дівчат, які тут є. Ми бажаємо вам, щоб ви собі знайшли гарну пару, щоб ви доброго чоловіка знайшли, і розумного, і заможного, і щоб у вас все було добре.